Доброго всім дня! Ось і настало наше останнє заняття. І ми знаємо з вами вже 10 кроків до усмішки нашої планети. Ми багато з вами зробили. Давайте ж згадаємо всі кроки, які ми визначили. Перший – не смітити. Другий – сортуй сміття. Третій крок – не зривай рослини, бережи їх. Четвертий крок – посади та вирости дерево. П'ятий крок – не ображай тварин, оберігай їх. Шостий крок – птахи – наші друзі. Сьомий крок – маленька комаха – то велика праця, тож не дратуй комах, не ображай їх. Вода – основа нашого життя, тож потрібно не забруднювати водойми та економно витрачати воду, яка ллється в нас вдома з крану. Великі та малі риби. Не засмічуйте моря, озера, річки, де купаєтесь, відпочиваєте, аби мешканці водні могли також комфортно жити. Десятий крок – електроенергія. Економно витрачайте електроенергію. Головне правило – вимикайте світло в кімнаті, якщо ви там не знаходитеся. Або якщо на дворі світить сонце, не потрібно вмикати додатково лампочку. Ось і всі наші 10 кроків. Дітки, якщо кожен з нас буде виконувати хоча б найпростіші правила, то нам всім буде з вами комфортно жити в нашому спільному домі під назвою Планета Земля. А тепер я пропоную подивитися, що ж з нас з вами вийшло, який лепбук ми з вами створили. Наш готовий лепбук, ось такий він, з першої сторони. Давайте ж з вами розкажемо та роздивимося його тепер детальніше. Що ми з вами робили? Пам'ятаєте, ми наклеювали сміття, яке люди можуть викинути просто так на узбіччя доріг, або на майданчиках, десь у парках, у лісах. Це найпопулярніше сміття, яке можна побачити просто так, не в контейнері, а просто валяючись на землі. Далі ми з вами робили, бачите, ось таку чудову гру. Пам'ятаєте, гра сортування, де можна, ось у нас є така квіточка, в ній знаходяться різні види сміття, і пам'ятаєте, ми з вами вже грали. Сортуємо сміття. Ось таке, бачите? А ось тут ми з вами робили, пам'ятаєте, аплікацію. Весела, щаслива планета та невдоволена сумна планета, бо її засмітили. Гортаємо наш лепбук, і на зворотньому боці в нас вийшла ось така картинка. Давайте ж з вами згадаємо все, що ми тут робили. Ось наш ліс з озером, так? І хто в нас тут живе? Пам'ятаєте, ми з вами робили ось таких рибок.
В нашому озері живуть ось такі математичні рибки. Так, а в цьому конвертику в нас що? Краплиночки. Тож у нас іде веселий дощик. Так, дивимось, в цьому конвертику в нас предмети для нашого дерева, так? Тож ми можемо викласти. Наприклад, у нас буде яка пора року, якщо я ось такі зелені листочки причеплю. У нас буде літо, правильно. В наступному конверті в нас ми робили з вами, пам'ятаєте, орігамі ось такі тваринки. У нас ось лисичка, ведмедик, вовчик та зайчик ось тут буде біля кущика. Ще один конвертик, в ньому в нас ось такі пташки. Давайте їх ось тут біля сонечка розмістимо. Так, і ще один конвертик. Ми робили аплікації комашок. Так, у нас була ось така бджілка, мурашка. Десь давайте отут внизу. Ось таке сонечко і метелик. Давайте метелика ось тут. Ось ми використали всі конвертики, які з вами робили. У нас будиночок, в якому горить лампочка, електроенергія, використовують електроенергію. І живе ось така родина. Ось що в нас з вами вийшло. Ось такий лепбук.
Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай п'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти.
Наша робота на сьогоднішній день закінчується. Ми зустрінемось з вами на наступному проєкті. Бувайте, малята! Всього вам найкращого!